Подача на ближнього, удар по воротах, вище воріт летить м'яч. Скільки ж вільного простору тут опиняється перед Перегоєм. Падіння. І що скаже арбітр пенальті? Скаже, я чому проспали футболісти С Н Д? Скільки часу? Андрій Ликаренко виконуватиме одинадцятиметровий. Ликаренко забиває. Точно, як в лузу кладе м'яч під самісіньку стійку. один нуль. Альянс виходить вперед. Дуже швидко рахунок. Андрій Ликаренко виконуватиме одинадцятиметровий. Ликар повертає. Ячмінь далі. Сухенко. Проходить передача, порушення правил не було в цьому епізоді. Пас у штрафний майданчик майже проходить, але є підбір. М'яч у сітці воріт. Вдало підключився Владислав Дулевич. Повертає. Ячмінь далі. Сухенко. Проходить передача. Проходить передача далі. Сухенко. Підключає партнера. Прострільна передача. Рикошет. Ворота порожні. Саме до такого пасу. Відповідь від С Н Д. М'яч на лівому фланзі. Проходить передача у штрафний майданчик під удар. Поки що без удару, але, але, але удар по воротах є, і м'яч у сітці залітає. Він закочується навіть в той самий кут, в який забивався гол. Саме до такого пасу. Відповідь від С Н Д. М'яч на лівому фланзі. Проходить передача у штрафний майданчик під удар. Поки що без удару.
В цьому епізоді Євген Корж не зумів за м'яч зачепитись. Хоч тут одразу атака у відповідь, ворота порожні. І підслизнувся футболіст С Н Д, але встигає здійнятися на ноги, залишитись із м'ячем. Удар в протихід голкіперу, але м'яч не входить у ворота. Дістатись першим до м'яча. Ще одна спроба від капітана. Навіс точний, але пробиває невдало в цьому моменті. Удар по воротах. В дальню дев'ятку намагався. Таки пробиває Перегой, але на місці голкіпер. Є підключення через лівий фланг. М'яка передача черпачком за спини захисників проходить і рятує. З центра поля. Точна передача на Човчу. Владислав чекає на підтримку партнерів, знаходить її в обличчі Дулевича. Дулевич, прострільна передача, удар в дотик і м'яч у сітці. Прекрасна передача, прекрасна комбінація загалом. Влад Човча точно на Дулевича, ну а потім вже прострільна передача і удар в центра поля. Точна передача на Човчу. Владислав чекає на підтримку партнерів, знаходить її в обличчі Дулевича. Дулевич... Човча прострілив. Ще одна втрата м'яча для Альянса і ще одна із атак, яка може завершитись, ну, як мінімум ударом по воротах. Накривають ударну ногу, пішла передача. Удар! І м'яч у сітці чотири один. чотири один на газоні залишається представник С Н Д Олександр Ря. Човча прострілив. Ще одна втрата м'яча для Альянса і ще одна із атак, яка може завершитись, ну, як мінімум ударом по воротах. Команди довга передача не проходить за спини захисників. Вдало за спини суперника встигає вистрибнути гравець С Н Д. Удар команди. Довга передача не проходить за спини захисників. Вдало. Ну і штрафний удар Андрій Ликаренко виконуватиме.
Розіграли. Із ближнім Ликаренко. Удар по воротах. Хороший удар! Красень гол забиває Ликаренко. Ну це гол абсолютно на совісті голкіпера С Н Д. п'ять два стає. Ну і штрафний удар Андрій Ликаренко виконуватиме. Розіграли. Із ближнім. Триває наступ на ворота Лисніченка. Удар по воротах. Ненадійно в цьому епізоді, але пощастило, що не залетіло, як у голкіпера. Удар по воротах. На місці голкіпер дає удар капітана С Н Д. Не зміщення Дулевича. Передача далі. Ударна позиція. Повз ворота пробиває Євген Шульга. Тобто ворота в недоторканності С Н Д власне не може залишати тривалий час. Ну от і відповідь від далі. Далі по флангу. І лівим флангом набирає обертів атака С Н Д. Прострільна передача в штрафний майданчик. Вдається зіграти на випередження, випередити захисника і просто змінити трішки траєкторію м'яча і відправити м'яч в сітку воріт. шість два стає. Далі по флангу. І лівим флангом набирає обертів атака С Н Д. Прострільна передача в штрафний майданчик. Удар по воротах. На місці голкіпер. Близьким був Поляков зіграти. Даруйте, це не був Владислав Рожанський все-таки поставив корпус. А от і зараз Рябоконь. Рябоконь забиває, але лунає свисток арбітра і гол не зараховано. Виходить на футбольне поле Альянса. Лунає свисток, такий Рябоконь пробиває низом в самісінький кут. Точно, до речі, цілив, але Костянтин Лисніченко. Пірна. Подивимося, чи він буде остаточним. Є ще час на один забитий гол, так точно, враховуючи, що ми вже вісім голів встигли побачити. Передача, удар вище воріт. Хороша позиція, вигідна позиція, але Лісняк пробиває сильно. Але є вільний простір, можна і пробити. Поляков пробиває, влучає в сітку з зовнішнього боку. Олександр. Лунає свисток. Удар по воротах невдалий. Стінка на себе його приймає. Ще одна спроба. Ну і ця спроба завершується нічим. М'яч за межами поля. І в цей же момент лунає фінальний свисток. шість два.